Небезпечний пішохідний перехід в Сухому Лимані. Чоловіка-пішохода на смерть збив автомобіль. В тому самому місці, де три роки тому ледь не загинула його донька. Місцеві жителі перекрили дорогу з вимогою встановити на цій ділянці світлофор. На місці подій побувала моя колега Мішель Арманд.
Смертельна Д Т П на пішохідному переході. Вранці одинадцятого березня на трасі між Сухим Лиманом і шостим кілометром легковик «Міцубіші» збив чоловіка. Місцеві жителі розповіли, що це не перша трагедія на дорозі.
Здесь проблема, реальная проблема. Пешеходного не видно, постоянно одни и те же. И тут такой, тем более, резонанс, да, резонанс. То есть дочь у него, получается, здесь была сбита.
Три роки тому на цьому самому місці ледь не вмерла дочка загиблого.
Три года назад у него дочка осталась сейчас инвалидом, попала под машину, тоже еле спасли. И сейчас, получается, насмерть его.
Трагедія сколихнула всіх місцевих жителів. Люди об'єдналися і перекрили дорогу.
Сколько людей сбило уже, это вообще кошмар. А то мужчина дитя сбила, молодая девочка совсем. А теперь отца. Такое горе, что это ужас один.
Такими радикальними заходами люди намагаються привернути увагу влади на проблему, просять встановити світлофор.
Хлебодарском перед двумя столбами, там женщина тоже, женщина погибла, люди вышли, перекрыли дороги, там поставили светофор и пешеходный переход. Здесь то же самое надо.
Однак не всі водії схвалюють такі методи.
Сдайте чуть лучше назад, постойте, подождите. Ну вот объясните людям, что такая ситуация. Куда летишь? Назад, назад! Да ты что, надо так лететь? Инспектор надо пропускать. Сейчас скорая будет ехать, точно так же не надо пропускать.
Так само місцеві жителі перекрили проїзд через свої кооперативи.
Дорога находится на балансе наших кооперативов. Она ремонтируется за наш счет. Подождите, дорога находится на балансе наших кооперативов.
До бійки не дійшло. На цьому перекритті зупинятися не планують. Люди налаштовані рішуче, готові добиватися своєї мети. Адже світлофор може врятувати життя. Мішель Арманд, Валентин Мір, за сьомий канал.